Українська мова в мене від народження, але коли я пішов в школу, то я перейшов на російську. Потім десь в класі 10-му, 11-му я подумав, чому я в принципі говорю російською, якщо моя рідна мова українська. Я пам'ятаю, коли я прийшов перший раз в школу і просто почав говорити українською, то в мене мій однокласник, з яким ми сиділи разом за партою, Ігор, він сказав: так ми що тепер і на переменках будемо говорити по-українськи? Українська – це була наче така мова, ну, якою можна тільки на уроках говорити. Тобто це абсолютно якась штучна начебто мова. Зараз я не відповідаю на російську мову. Я не хочу її розуміти. Російська мова є для мене тригером. Я інтерв'юю людей, яких катували, яких брали в полон, які чинили спротив. І більшість із них розуміє, чому треба переходити на українську, і що українська є зброєю, нашим муром. І, власне, коли я чую російську, в мене виникає бажання запитати, я не буду цього говорити. Коли дивимося на росіян, ми не можемо ідентифікувати їх за зовнішністю. Єдине, що нас відрізняє, це мова. Ну, зрозуміло, що культура, побут і все інше – це також, але якщо говорити про першу ідентифікацію, це виключно мова. Російською зараз говорити, створювати контент будь-який або примножувати російську будь-як, виховувати дітей російською – це злочин. Літера «Ї» для мене як символ – це Ukraïner. <laughs> Я коли жив за кордоном, то я шукав, яким чином можна ідентифікувати Україну. І це те, про що ти дуже часто думаєш, коли в якийсь момент ти розумієш, що, перебуваючи за кордоном, ти є представником публічної дипломатії, так чи інакше, бо спілкуєшся з великою кількістю людей, які в тебе запитують, а що таке Україна? І ти маєш пояснити, що таке Україна. І для мене завжди було викликом знайти якісь елементи, якісь символи, які би вирізняли Україну серед там двох сотень інших країн. І, власне, одним з таких символів стала літера «Ї».
Найбільш об'єднуючим фактором є, власне, українська мова. І тому мені видається, що люди, які виїжджають за кордон або виїхали з початком повномасштабного вторгнення і продовжують розмовляти російською за кордоном, мають бути готовими, що вони стануть частиною Росії і росіян. Мають бути готовими до того, що все, що впаде на Росію після поразки Росії, частково впаде і на них, бо вони будуть частиною тієї культури. Я був в Ленінграді, я пив там вино. Вино в Ленінграді – це справжнє гівно. Я був за кордоном, я пив там коньяк. Коньяк за кордоном, сциклистий шмурдяк. Ніде так не п'ється, як в тихім дворі, у Києві ріднім, о пізній порі. Юрко Позаяк.